Мої вітаннячка, я в А Т Б, хочу показати вам міцні знижки, які стартують з дев'ятнадцятого і будуть вони по двадцять п'яте березня включно. На наш сік, соки та нектари об'ємом двісті мілілітрів ціна буде дев'ять гривень та дев'яносто копійок, але лише на два смаки. Це є апельсин і яблуко морква. Так, ось тут яблучко морква. Вони йдуть із трубочкою. Все по класиці. Салат традиційний, об'єм тут чотириста грамів. Ціна з карткою А Т Б сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Паста томатна, торгова марка «День у день». триста грамів в упаковці, ціна двадцять дев'ять гривень. При оплаті карткою А Т Б. Ось такий попкорн карамелізований, дев'яносто грамів. Ціна двадцять дві гривні та двадцять копійок. Такий попкорн, ну дуже його тут багато, вага сто двадцять грамів, але упаковка велика. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Смак сир та бекон. Цикорій. Є два варіанти в асортименті. Такий варіант із чорницею дев'яносто грамів, тридцять сім п'ятдесят. І такий жовтенький упаковці, чорний, порошкоподібний, дев'яносто грамів за тридцять шість дев'яносто. Печиво матусине від торгової марки Ярич затяжне, ціна сімнадцять дев'яносто за двісті грамів при оплаті карткою А Т Б. Такі драже, родзинки або мармелад у шоколадній глазурі, вага сорок п'ять грамів, ціна дванадцять дев'яносто. Паштет гусячий двісті грамів, ціна тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Тірольські консерви зі свининою стерилізовані п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Фісташки смажені, солоні в упаковці сто п'ятдесят грамів, ціна сто вісім п'ятдесят. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят при оплаті карткою А Т Б. Сир Звенигора сметанковий або звенигорський екстра шістдесят шість гривень та шістдесят копійок, в упаковці сто шістдесят грамів. Водний світ і корка з ікрою мойви з крабовим м'ясом. В упаковці сто шістдесят грамів, ціна буде тридцять сім п'ятдесят.
Вологі серветки від своєї лінії антибактеріальні. В упаковці шістдесят штук. Вони йдуть із клапаном і ціна двадцять шість дев'яносто. Чоловічий гель для душу Фа об'ємом чотириста мілілітрів за дев'яносто сім дев'яносто. Порошок пральний Грюнвальд універсальний. Вага чотири кілограми, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Елемент живлення Duracell дві штуки в упаковці. Ціна сімдесят гривень, якщо точно шістдесят дев'ять дев'яносто. Ці акції всі діють при оплаті карткою А Т Б. Ось вони, картки А Т Б, це є банківська картка, є від А-банку, Монобанку, Райфайзен, можливо, ще від інших банків є. Ціна її п'ятдесят гривень. При реєстрації картки п'ятдесят гривень повертається вам на баланс картки.